Так, ну що, привіт. Ну що, настав той час, коли можна вже потроху починати сіяти квіточки. Дивіться, що я буду сіяти. Сьогодні я буду сіяти ось таку бегонію. Професійне насіння, мені дуже воно подобається. От, бегонія називається вічно квітуча бадабум. Бадабум. І зараз я вам відкрию, покажу, чим вона мені нравиться. А нравиться вона мені тим, що воно, ось, бачите, дражоване таке. Воно вже оброблено, воно вже захищено, от, і е, його вже можна спокійно брати і висаджувати в ґрунт, нічого з ним не роблячи. У мене ось такий ґрунт, бачите, я вже туди додала вермикуліт, в торфяний ґрунт, ще додала вермикуліт обов'язково, щоб воно було більш таке пухким, рихлим, і плюс ще до того вермикуліт вбирає в себе всю зайву вологу. Ґрунт у мене, бачите, ось такий, він пухкенький, м'якенький. От в таку, саме в таку треба садити бегонію. Для початку бегонію я саджаю ось, ось такі от ємкості, роблю дренаж спеціально, треба обов'язково робити дренаж, щоб зайва волога виходила, якщо буде з'являтися зайва волога. Ну і ще до того буде заходити тепло в ці теж, в ці дірочки буде заходити тепло, і буде якраз комфортна та температура для бегонії, щоб вона у нас зійшла. Тому що ви знаєте, да, що бегонія любить тепло, помірну вологу, і всходить вона ну, приблизно довго, десь десять до чотирнадцяти днів бегонія сходить. Так, ну що, насипала я в свою ємкість. Як бачите, я не повну ємкість набрала, для того, щоб можна було потім, коли зійде, додати ґрунт. Якщо почне витягуватись бегонія, то можна буде тоді додати ще ґрунт. Ми набрали ось так, притиснули. Ось такою паличкою я роблю такі начебто канавки, куди буду викладувати свою бегонію. Ось, бачите, видно, видно. І в ці канавки буду викладати свою бегонію. Ми присипати бегонію не будемо. І оцю от кореневу систему буде зручно її засипати потім. О, тому я завжди отак от роблю от такі от канавки, якщо насіння ми землею не присипаємо. Ось так гарно сприскуємо, зволожуємо наш ґрунт. Ми зволожуємо гарно-гарно. Беремо зубочисточку і ось так от викладаємо наше бегонію. Трошечки погуляємо. Угу.
Так, ну що, виклала я сюди свою бегонію, тут її не видно, але вона там є. І обов'язково ще раз ми зволожуємо. Бегонію ми не присипаємо ні ґрунтом, нічим взагалі, тому що там насінини дуже-дуже маленькі, тому ми їх не <clears throat> присипаємо взагалі нічим. Просто так от зволожуємо та накриваємо плівочкою. Так, ось так от накриваємо. І ставимо в тепле місце, і е, має бути обов'язково освітлення. Тому, е, якщо ви хочете посадити її зараз, у вас має бути е, тепла підлога або килимок, або ще щось, і е, обов'язково е, додаткова підсвітка. Обов'язково. Ну, ось так у мене бегонія, я накрила плівочкою, і будемо тепер чекати на сходи.